Наша особистість, я думаю, ґрунтується саме на цьому. І я також була такої думки, якось дивитися на своє життя зі сторони. Для мене це не лише веселощі. Можливо, саме тому я вирішила видалити TikTok. Що вам спадає на думку, коли ви чуєте фразу «піклуватися про себе»? Напевно, більшість подумає про щось таке, як заняття спортом, ведення здорового способу життя чи відпочинок. І я також була такої думки, поки декілька днів тому не побачила цікаве відео TED Talk, де розказувалось про те, що є 6 типів турботи про себе. Іншими словами, це категорії, на які ми можемо поділити різні активності, які ми робимо для того, щоб піклуватися про себе. В цьому відео я хочу розказати про ці 6 типів турботи про себе та те, що можна віднести до кожного з цих типів, якісь щоденні активності, які покращать нам життя. Перший тип турботи про себе і, мабуть, найбільш очевидний – це фізичне піклування про себе. Сюди можна віднести харчування, заняття спортом. І активності з цієї категорії мені, мабуть, найлегше даються, тому що я люблю займатися спортом, я люблю бігати, розтягуватися, робити різні типи тренувань. Також я стараюся збалансовано харчуватися. Але є і інші речі, які можна віднести до цієї категорії. Це, наприклад, відвідування лікаря. Коли щось болить, не займатися самолікуванням, а саме дозволити собі піти отримати медичну допомогу. Якраз в цьому відео TEDx жінка розказувала, що її оцей шлях змін почався тоді, коли вона захворіла, їй винесли якийсь страшний діагноз, але оскільки вона була дуже завантажена роботою, в неї нібито не було часу навіть щось змінити в своєму житті. Вона думала тільки про те, як їй можна набагато швидше повернутися до своєї роботи. І коли вона зрозуміла, що пріоритетом все ж таки має бути вона, її фізичне здоров'я, тоді вона і почала змінювати своє життя. Ще до фізичного типу піклування про себе можна віднести здоровий довгий сон і, наприклад, похід на масаж.
Я вчора була на тренуванні, і тренер сказав мені, що в мене зажаті м'язи спини, і порадив мені за можливості піти на масаж. Я стараюся десь раз на місяць ходити на масаж, бо це дуже класний спосіб як і відпочити, так і дійсно допомогти своїм м'язам краще відновлюватись і розслаблюватися. І в мене сьогодні якраз є час і можливість, тому йду на масаж.
Ще один тип турботи про себе – це психологічна турбота. Коли я почала думати над тим, що я роблю для свого психологічного здоров'я, чи як я турбуюсь про себе в психологічному сенсі, То мені зразу згадалася одна звичка, яка в мене є, це кожного місяця робити підсумки місяця, рефлексувати про те, що було, що б я хотіла змінити, якось дивитися на своє життя зі сторони. Також сюди можна віднести, наприклад, ведення щоденника, записування своїх думок або щось таке інше. Наприклад, я дуже люблю пекти щось, мені здається, це і класна розрядка для мозку, і спосіб заспокоїтися.
Сьогодні такий справжній осінній день, похмурий і дощовий, і разом з тим чудова нагода щось спекти. Сьогодні буду робити рецепт, який я робила вже раніше, але разом з тим і трошки новий. Хочу зробити синабони, але трошки по-іншому загорнути і подивитися, що з того вийде. Я щойно спробувала ось ці от булочки з корицею. Я ще зверху посипала горішками, і мені дуже сильно нагадує ось ці от такі кленові булочки з кленовим сиропом з заправки Око. Дуже-дуже смачно.
Наступний вид турботи про себе – це емоційна турбота. І тут я хочу згадати книжку, про яку я вже раніше згадувала на цьому каналі. І тут дуже класно розписано якраз про деякі емоції, мотивацію, стрес, страх і деякі інші, щоб детально ознайомитися про різні щоденні ситуації, які з нами трапляються, пов'язані з цими емоціями. Якщо говорити про те, як ми можемо емоційно про себе піклуватися, мені зразу спадає на думку стрес. У мене є окреме відео про це, різні техніки, як боротися зі стресом. І також, напевно, дозволяти собі проживати інші емоції. Тобто турбота про себе для мене це не лише веселощі і тільки позитивні емоції, це так само і знати, що можна на когось чи на себе злитися і відчувати такі нібито негативні емоції.
В попередньому відео я розказувала про книжку, яку тоді читала «Двір шипів і троянд», і зараз я читаю другу частину.
Прочитала вже майже половину, але зараз вона мені щось важко йде. Все ж таки жанр фентезі <laughs> мені важко читається. І один з способів турботи про себе для мене – це дозволити собі не дочитувати книгу. Принаймні відкласти її на деякий час і почитати щось інше. Бо я знаю, що там далі мають бути якісь цікаві події, але якось нерозумно змушувати себе читати далі те, тим більше, що читаємо ми переважно для насолоди і лише для кількості, чи для того, щоб для цієї галочки, що я дочитала книжку. Думаю, це не окей. Тим більше, що в мене є наступна книжка, <laughs> яку я хочу почитати, і я впевнена, що вона буде цікава.
Я попросила своїх друзів розказати, що таке турбота про себе для них. Давайте послухаємо.
Для мене турбота про себе проявляється дуже по-різному. Інколи це влаштувати собі затишний спокійний день вдома, помити голову, покупатись, намаститись різними кремчиками і піти дивитись серіал або читати книгу. Інколи це навпаки <laughs> вийти з дому і зустрітись з подругами, бо я знаю, що це принесе мені позитивні емоції. Я люблю поїсти щось смачненьке, навіть якщо воно не на 100% корисне. І також я вважаю турботою про себе вміння казати «ні» і обирати себе в різних ситуаціях, берегти себе від зайвих переживань.
Наступний вид турботи про себе – це духовний. І, на мою думку, він взагалі один з найважливіших в нашому житті, бо це про те, які в нас є переконання, в що ми віримо, і наша особистість, я думаю, ґрунтується саме на цьому, якихось основних наших цінностях, правилах, принципах. І це може бути як і віра в Бога, молитва, це можуть бути медитації, і крім того, це час наодинці з собою, своїми думками чи на природі. Я думаю, що духовна турбота про себе може бути особливо складною в наш час, коли в нас навколо є стільки джерел інформації, стільки думок, що дуже легко втратити себе і якісь свої сенси і загубитися серед цього всього. Можливо, саме тому я вирішила приблизно 3 тижні тому видалити TikTok і досі в ньому не сиджу. І, можливо, для когось це буде звучати дивно, але як для людини, яка кожного дня заходила в TikTok, скролила, переглядала дуже багато відео, мені спочатку це далося важко. І взагалі TikTok – це одна з моїх улюблених соцмереж, напевно, після Ютубу, бо там дійсно дуже багато натхнення, класних ідей, але крім того, там є ще й дуже багато всього непотрібного. І якщо навіть я хочу зайти в TikTok, подивитися щось конкретне, потім все закінчиться тим, що я проведу там набагато більше часу, ніж планувала. І мені просто здається, що в мене якось нав'язується думка інших людей.
Якщо ми говоримо про турботу про себе, про self-care, я, напевно, для себе вирізняю таких три найосновніших моменти. Перше – це будь-яка фізична активність, йога, пілатес, ходьба після роботи. Друге – це турбота за своїм тілом, наприклад, зробити собі зволожуючу маску після нічного чергування, помити волосся зі всіма можливими засобами крутими, які в мене є вдома, або там змастити все тіло кремом перед сном. І третій момент – це їжа. Зробити собі хороший, корисний сніданочок перед роботою, гарно поїсти.
Наступний тип турботи про себе – це соціальний тип. І тут все про стосунки з людьми. Для мене такий тип турботи про себе проявляється в проведенні якісного часу з рідними, батьками. Також у мене з подружками є традиція по суботах збиратися на сніданки і обмінюватися останніми новинами. Крім того, мені, наприклад, дуже подобається тренування в групі більше, ніж на самоті. Ще через цей такий обмін енергії і через те, що багато людей роблять те саме. Це також класний спосіб турботи про себе.
Ну, для мене це коли ти піклуєшся про свій зовнішній і внутрішній, коли ти проводиш багато часу з собою, коли ти слухаєш себе, які цілі в тебе є, які плани на життя, що ти взагалі відчуваєш в певний момент, чи правильно ти рухаєшся. Це коли ти не порівнюєш себе ні з ким, особливо після перегляду соцмереж. Коли ти проводиш час з сім'єю, з друзями. Для мене це якісне проводження часу, і воно добре впливає на мене і на мій внутрішній стан.
Ще один вид турботи про себе – це професійна частина. І я думаю, що це навіть не суто робота основна, а й взагалі розвиток і розвиток в різні сторони, розвиток себе як особистості. Коли я почала думати, що для мене означає ця професійна частина піклування про себе, перш за все спало на думку розмежовування робота, життя. Я вже раніше розказувала про це. По-перше, я люблю працювати з офісу, бо тоді для мене офіс – це місце, де я працюю, а дім – це місце, де я відпочиваю. Також я стараюся закінчувати роботу чітко в 7-й годині, починати також там в певній годині. Ну, буває всяке, але переважно так. І, відповідно, після завершення робочого дня не відписувати на повідомлення, якщо це не щось таке суперважливе. Крім того, це означає знаходити час на відпочинок, регулярно ходити в відпустку і брати вихідні. У мене якраз скоро буде 4 роки, як я працюю в IT. Я знімлю про це окреме відео, але Це, мені здається, дуже важливо брати і знаходити час на відпустку для того, щоб уникнути вигорання. Також, оскільки турбота для себе – це не тільки оберігання себе від якихось навколишніх стресорів, це для мене і також давати собі поштовх, виконувати, задовільнити, не знаю, як це правильно сказати, свій потенціал. Тобто не боятися йти туди, де страшно, брати якісь таски, які, можливо, здаються важкими, і на підсвідомому рівні я не хочу їх виконувати, але я розумію, що це дасть мені розвинутися. Сюди можна віднести і відвідування якихось цікавих лекцій, навіть про теми, які безпосередньо мене не стосуються, з якими я не працюю, але хотіла би, можливо, працювати в майбутньому.